Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас така от техніка Штиляндія М С сто вісімдесят. Якщо ви гадаєте, що до брендової техніки якось відносяться по-іншому, краще, тобто доглядають її краще, або там е, пилючку з неї здувають, то ви <clears throat> помиляєтесь. Тому що її точнісінько так же носять, як і Китпром, засрану, грязну, ну і так далі, тому подібне. Е, Для тих, хто е, пише там, е, тобто висловлює свою думку, я б там грязно не брав би в ремонт, я б сказав би мийте, ну, це ваше діло, але е, я вважаю, що тоді до, до, до вас зовсім хрін хто прийде. Це е, якщо ви, звісно, не працюєте на сервісі там Штиля, Хускварни, Леомака там і так далі, тому подібне, коли вам при- приносять там техніку по гарантії, ви кажете, я її не буду брати, тому що вона засрана. Ну, в принципі, так. До пори до часу, а потім, ко- коли будете, як то кажуть, е, на, <clears throat> на чмокі-чмокі сидіти, коли е, ну, це називається вже зажраність, тоді ви, ну, до вас, скоріш за все, вже й ніхто нічого і не принесе. Якось так. Е, по тому, що також писали, е, по- потрібно там обдути, там то щось там іще зробити, щоб вона чистенька була. Звісно, потрібно обдути, але е, обдути потрібно в міру. Е, Якщо е, клієнт бажає, щоб техніка ви- виглядала гарнесенько, чистесенько, ідеальненько, це коштує чотириста п'ятдесят гривень. А ну, ну, отак от тех- техніка, в принципі, і поїде до свого клієнта. Від, відмиється л- лише е, корпус повітряного фільтра і безпосередньо самі е, внутрішні деталюшки. І все. сто вісімдесятий штіль приїхав з проблемою, що е, працює на високому холостому ходові, тобто завищений. Е, на сто вісімдесятих, якщо він вже у віці у вас, тобто він не занадто новенький, то першим ділом, що робиться, і що я сказав, що е, двигун відкручений від чогось. От він бультихається. Побачили?
Я гадаю, побачили. Показувати, як воно розбирається, не буду, тому що ви вже це все діло знаєте. Потрібно е, е, познімати оці от пластикові заглушки, потім відколупати ручку саму пластикову від е, пластикового картера або двигуна, а потім вже розпакувати сам двигун на запчастинки. Я гадаю, тут... Ого, ніхера себе. Гадаю, що тут кирдик сальникам може бути, може бути кирдик підшипникам. Що ні, не хоче. Ну, для того, щоб знати, що з нею, то звісно, що її потрібно повністю розібрати. Чому повністю розібрати? Тому що вона вже в віці. Коротше, розбираю і, скоріш за все, шпильку потрібно буде міняти. Шпилька своє віджила. Ну так от. Це все буває через те, що, ну, закисає. Стан самої циліндропоршневої групи. Насічечка є якась майже через два кільця. Подивлюсь, що як, можливо, просто новесенькі кільця підкинуться. Розбираю, коротше.
Що у нас, що ми маємо? Підшипники цілі, хоча ні. Підшипники бажано замінити, особливо оцей зі сторони зірочки. Він занадто люфтить. Зі сторони модуля не дуже люфтить, а зі сторони зірочки дуже-дуже люфтить. По піддону, що можу сказати, що він знявся дуже легко, можливо, навіть десь звідси от воно і підтягувало те повітря. Можливо. Також <clears throat> не скажу. Тому що перед е, цим всім ділом я не перевіряв, звісно, на герметичність, звідки воно там і травить. По кільцям. Ну, хоч і компресія тут була, але кільця бажано поміняти. Зазор тут, ну, занадто величезний.
Ну, чересчур, я б так би сказав. Оригінальне кільце шилено. Ну, криво, звісно, зашилив його, але ну, візуально видно, що набагато краще, чим те, що стояло до цього. Отак от. І отак от. Тобто різниця є. По цьому всьому ділу е, поміняти сальники по-любому міняються. Тут також він більш тримається зі сторони маховика, а зі сторони щеплення занадто легко бігає. Ну і звісно, що підшипник люфтить, гуляє. Підшипники під заміну, сальники під заміну і кільця під заміну. Після цього всього діла перевірити на підтягування повітря і, ну, і в принципі все. Якщо воно це все діло тримає, то вже потім, е- потім встановлювати вже карбюратор і перевіряти. Так що так, ну, далі, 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 <clears throat> далі що? Грі, гріємо трішечки ніжненько, я вже показував підшипник внутрішню обойму, щоб він залетів туди без ніяких нюансів. Потім потрібно буде почекати, поки самі підшипники і колінчастий вал вичахне, тому що тепло від обойми підшипника передасться в будь-якому випадку осі самого колінчатого валу. І лише після того, як воно все вичахне, тоді вже встановлювати сальники, ну а потім вже збирати. Звісно, потрібно буде трішечки підмити, щоб він більш чистіше виглядав, а так, в принципі, сенсу немає. І е, по тому, що люфтіло, люфтів підшипник і люфтять е, втулочки, тобто втулочки потрібно трішечки попідпилювати, а тоді аж уже повстановлювати. Навіть якщо ви придбаєте нові втулочки, це нічого, ну, ситуацію не змінить. Е, потрібно ну, в такому, як то кажуть, випадку е, міняти лише оцю от пластикову картерину, а воно того не варте. Займаюся, потім як це все діло зроблю, ну, вже включуся, покажу, що як з цього всього діла вийшло. Десь отак от воно все приблизно виглядає після миття. От навіть видно мале. А, бачите? Але <clears throat> оцієї от всієї хріні ніхто не зацінить і ніхто не побачить, тобто сам клієнт. <clears throat> Навіть, ну от ви, ви бачили, яка техніка приїхала з Амазура, а поїде із е, сервісу от така от чистенька, то цього реально ніхто не оцінить. За мийку, звісно, що я брати грошей не буду, тому що е, ну, просто не буду. Мож, можливо, там накину там якихось там, ну, сто-сто п'ятдесят гривень зверху і все. Якось так. Техніка майже зібрана, лишилось <clears throat> пусковий пристрій вшилити. Щоб закрутити такі от е, різьбові, як то кажуть, з'єднання, потрібно не просто їх продовити. Берете трішечки назад, о, щелкнуло, і тоді аж закручуєте. Тоді ви попадете в ту саму різьбу, де воно й було. Якщо ви будете за кожним разом нарізати щось нове, то різьби там в пластику цьому вже не буде. І прийдеться щось шилити новесеньке. А новесеньке сюди шилити не завжди добре, тому що потрібно буде щось вигадувати. Шпилька, так як була обірвана, це з китпрома, дорізана різьба, і потрібно буде болгарочкою відрізати. Пальне там є, майже півбачка, ну трішки менше, ніж півбаку. Пробуємо. А, пробуємо. А свічка? Пробуємо. Зараз би спробували. Свічка Bosch стоїть, але техніка чотирнадцятого року. То я не знаю, чи вже вони йшли на циліндропоршневі малешки, чи ставили бошевські, чи були ще встановлені енжиковські, а бошевську вже купували окремо, не знаю. Хто знає, можете написати.
Десь якось так плюс-мінус, але це все до одного місця, тому що е, тут ну, нічого не регулюється. Холостий, я б не сказав би, що він високий, він в межах норми. Те, що він пригає на даний час, я нічого там точно не покажу, тому що потрібен, потрібно ще встановлювати сам повітряний фільтр, якому вже срака, потрібно новесенький вшивити, і шину, і ланцюг. Повітряний фільтр е, зменшить е, холостіт, тому що е, з повітряним фільтром не буде нульового спротиву. Тобто е, сам повітряний фільтр трішечки е, зменшить саму, саме проходження е, повітря. Воно дасть затримку. Ну, в принципі, якось так. Я гадаю, ви зрозуміли суть того, що я хотів вам сказати. Е, техніка працює, мастило йде, хоча про мастило ніхто нічого не казав. Оця ось штучка е, на техніці, яка вже в віці, вона випадає. І є е, по типу ремкомплект. Оце ось вирізається, просверлюється отвір і вшилюється отут два саморізики штілівські. Це е, буває з часом, тому що воно вже не тримає. Отут от на кінчиках пластик був е, грибочком і воно фіксувалося. З часом воно вже це все діло не фіксується і воно просто вивалюється.
Отак от. Техніка готова, техніка протестується і поїде до свого клієнта. В принципі, про сто вісімдесят розказувати нічого, тому що всі все бачили мільйон двісті п'ятдесят мільярдів разів. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей. Миру вам.